Чернігів святкує свій день. На урочистості приїхали і гості з міст побратимів. Ввечері п'ятниці приймали офіційні делегації. Тут мери чи заступники міст побратимів вітали містян. Мер латвійського Огри у своїй промові зазначив, Чернігів змінюється буквально на очах.
Мне очень понравилось, что ваш мэр ни минуту не тратил зря, все время думая, что узнать, что, как вкладывать это в ваш город. И я был уверен, мое подозре- подозревание, подозрение, что в городе все будет меняться и будет быстро идти большими шагами вперед, я сегодня увидел. Мы заезжаем в Чернигов, Чернигов меняется, Чернигов, я думаю, через пару лет расцветет.
Міський голова Гомеля твердить, Чернігів і Гомель зв'язують тісні історичні і економічні зв'язки. В цьому може переконатися кожен чернігівець, адже не помітити засилля автівок з білоруськими номерами, які приїздять на шопінг-туризм, просто нереально.
Ну, я не знаю, как у вас, э, я уже подзабыл, э, как там в Украине, но у нас до ближайшего областного центра белорусского двести километров, а до Чернигова всего девяносто. Не знаю, наверное, и у вас приблизительно так же. Это два самых близких по расстоянию областных центра.
Про спільні проблеми і досягнення говорив мер Житомира. За його словами, українці переконаються у реформах, тільки побачивши зміну у себе в місті.
Сейчас в стране идут реформы. Я сейчас не буду обсуждать, реформы эти идут насколько быстро, насколько эффективно и так далее. Людям нужны простые маленькие победы, отремонтированные тротуары, новое освещение, новый транспорт и так далее. Я убежден в том, что изменения в стране начнутся прежде всего с местного самоуправления.
Традиційно не обійшлося без подарунків. Найоригінальнішим став дарунок від міського голови Огра. Це латвійський народний інструмент.
На этом инструменте сопровождались наши народные песни.
В цей же час пересічні чернігівці гуляли містом. Неочікуваністю для них стала робота фонтану напроти мегацентру, адже його відкриття планувалося тільки в суботу. Світлини одразу потрапили до соцмереж. Фонтани дійсно стали фішкою цього року. Після запуску вони зібрали навколо десятки містян. І якщо ще пару днів тому були сумніви, чи встигнуть доробити все та організувати всі заходи, то тепер можна впевнено говорити: свято вдалося. Вранці суботи на площі репетиції оркестрів, працюють численні будиночки на фудзоні, а ось на алеї героїв просто яблуку ніде впасти. Тут і майстри, і книжкова ярмарка, і сцена з самодіяльністю. Ввечері великий концерт. У неділю благодійний марафон. Задля цього до обіду не випустять на маршрути тролейбуси. Автобуси об'їжджатимуть перехрестя проспектів Миру та Перемоги.